В Угорщині відбувся п'ятий чемпіонат світу за версією Всесвітньої федерації гирьового спорту. На змагання прибули представники 34 країн з Північної та Південної Америки, Австралії, Північно-Азійського регіону та, звісно, Європи. Цікава деталь: чоловіче представництво склало 218 спортсменів, а жіноче – 289 учасниць. Серед них прославлена запоріжанка, багаторазова чемпіонка світу Любов Черепаха.
Тренуватись доводилося вдома, ось в цій кімнаті. Слава Богу, є гирі, тому підготовку я вела вдома. Я ніде не їздила, тільки вдома.
У перший день змагань наша прославлена жінка-гирьовик виборола перше місце у вправі поштовх довгим циклом, набравши 140 балів у своїй віковій групі та ваговій категорії. Угорська спортсменка Юдіт Лантас, яка посіла другу сходинку, фінішувала з показником у 125 балів. А американка Марія Бойраго спромоглася лише на 102 поштовхи.
Можна було більше підняти, але суддівство було настільки жорстке, що вони не давали і більше зробити. І навіть інші спортсмени підходили і казали, як це вони вас випустили за 140 підйомів.
Наступного дня наша землячка виступала у коронній для себе вправі ривок і знову безапеляційно підтвердила свої амбіції на вищий щабель у групі «Мастерс». Рахуйте самі, відрив від другого місця німкені Крістін Варнер склав 44 бали, а різниця із третім показником американки Тіни Єркес становив 67 балів.
Якщо я показала у Польщі на чемпіонату світу 251 ривок, то тут тільки 240, бо неможливо було розігнатися, як то кажуть. Хоч вправо як робиш, але треба, вони заставляють довго тримати гирю уверху.
Після завершення змагань Любов Черепаха виконала почесне завдання командування 23-ї Запорізької окремої бригади з охорони громадського порядку НГУ передала прапор Національної гвардії України президенту Всесвітньої федерації гирьового спорту Олегу Іліці.